Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, здається, я, можливо, двадцять шосте травня. І ми починаємо нову еру в наших чаюваннях, в наших чайних торгуваннях, в наших спільних чайних подорожах. Прийшла посилочка. Я раніше вже замовляв, ті, хто слідкував за відео, ви знаєте. Я співпрацював, починав брати чай від чайної п'яниці, від Діми Малюти з Одеси, від команди Дім, там другий Діма також його товариш, від цілої команди проєкту «Чайний п'яниця» і магазину «Жунь». І ми починаємо разом спільну історію наступного плану. Я буду представником, хочу представляти їхній м- товар тут, у місті Вараш, і тому хто місцевий, кому зручно, ви можете брати тут. Також по Рівненській області вам зручно, це досить швидка буде з доставочка. Тому звертайтеся, якщо вас цікавить уже чаї верхньої ланки, верхньої якості, я завжди готовий вам цим допомогти. Отже, ну, упаковочний матеріал, як завжди. Що тут у нас є? Декілька чайних, я брав кілька чайних напрямків для себе, для того, щоб зрозуміти, спробувати. Щось є те, що ми вже знаємо, а щось зовсім нове. Сі ху лунцзін, сі ху лунцзін і сі ху лунцзін. Кілька різних лунцзинів. Я брав там різні, треба буде подивитися, що з них де і що і як. Лунцзини. Неймовірний напрямок чаю, неймовірна історія, мега крута історія. Е, не буду зараз відкривати, повірте на, на слово. Це ще чай десь приблизно по двадцять тисяч гривень за кілограм. Е, неймовірний, крутий, смачний і тому подібне. Інси. Тут по п'ятдесят грам, сто грам взяв для проби. Це зелений чайок, хочу знати, що. Це щось нове в Діми, ну відносно нове, пару місяців у нього з'явилося. Далі йдуть у нас, ага, по двісті грам ТГшки. Тьєгуанінь Іньхуасян і тьєгуанінь Іньнунсян. Два види, вони різні справді, якщо ти п'єш чаї, якщо ти розумієшся в чаях, вони справді різні, вони крутяцькі, мега круті, і ціна досить доступна. Що ще у нас є на останок? Бабах. Габочка. Ті, хто п'ють габу, ті, хто знає Дімину габу, малина і полуниця. Неймовірні аромати, неймовірний спектр смаків. Це справді те, що варте твоєї уваги. Це бомба. Так, е- габочка. Ну і для свого чайного магазину взяв Чин Тян Бренд Vacuum Flask. Ну, в общем, термоса.
Знаю і розумію, що всі чайні, ну, поважні чайні лінії, ті, хто займаються чаєм, використовують в себе в магазинах чайних саме ось такі класичні, старі, старі, ще з радянських часів нам знайомі термоса такого плану, е- з такою незамисловатою, незамисловатим простеньким корком тряпічним. Ну, в общем, все як положено, все як ми любимо. Отже, в місті Вараш є чайна, вона досить закрита. Сюди, щоб попасти, треба бажано записатися і домовитися про зустріч. Е, в місті, чай, в місті Вараш є можливість попити гарного чаю. І в місті Вараш є можливість кайфанути від гарного чаю. Звертайтеся нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. А я зараз уже десь загубив свій стілус, яким я маю зупинити нашу відеозйомку. Підписуйтесь, там, ставте лайки, ну все як положено, як ми любимо в цих YouTube каналах. Не, не, не намагаюся це догнати, але для того, щоб у людей був гарний чай, варто все-таки це, цю справу поширити. Все, народ, до зустрічі з Богом. Не виключився?